Як відомо, 23 липня Верховна Рада України пішла собі у таку собі відпустку, тобто на канікули. Для чого вони це роблять під час війни? Очевидно, для того, в тому числі, щоб не приймати у другому читанні надважливий проєкт, законопроект для України 8371, який забороняє діяльність РПЦ як агентів російського впливу на території України. Разом з тим, сьогодні відбулася чергова сесія Запорізької міської ради, на яку фракцією «Європейська Солідарність» було подано та зареєстровано проєкт рішення щодо вимоги термінового, невідкладного скасування цього саботажу Верховною Радою, щоб вона врешті-решт зібралася та прийняла цей надважливий законопроект для безпеки країни. Дуже прикро, що більшість в Запорізькій міській раді, очевидно, не розуміє цю проблематику та не підтримали цей проект рішення. Ще прикріше та ситуація, розуміючи те, що, до прикладу, Парламентська асамблея Ради Європи визнає РПЦ агентами російського впливу, а Запорізька міська рада, не підтримуючи такі рішення, очевидно, не визнає. Це не є дуже гарною ситуацією.